Шановні клієнти, ми вирішили створити третю частину нашого навчання. Ми розуміємо важливість послідовності всіх процесів, тому сьогодні поговоримо про створення кабінету в системі Victron та SMA.
Добрий день, мене звати Влад. Сьогодні ми з вами зареєструємося у порталі SMA Sunny Portal та у порталі VRM Portal для Victron Energy. Зараз я покажу вам, як зареєструватися на даному порталі SMA Sunny Portal. Для цього ми натискаємо на кнопку Логін. Тут в нас є віконце, в якому нас просить ввести SMA ID та password, але в нас його ще нема, тому ми натискаємо Create New SMA ID. Натискаємо. Погоджуємось. Тут у нас є поле Name, просить ввести своє ім'я та прізвище. Вводимо його. Ввели тут ім'я, тут прізвище. Йдемо далі. Тут він просить нас ввести свою електронну адресу та придумати пароль для нашого аккаунта. Вводимо електронну пошту. Та пароль. Він нам захоче якийсь свій пароль придумати. Для того, щоб ввести конкретно наш пароль, ми натискаємо на це око, стираємо та пишемо пароль, який потрібен нам. Так само і тут ми це робимо, де він просить його повторити. Стираємо та пишемо пароль, який потрібен нам. Ввели свою електронну адресу, її обов'язково запам'ятайте, яку ви вводите, тому що нам вона знадобиться при реєстрації вашої станції. Ввели пароль, він все добре, червоним не загорівся, пароль йому підійшов. Нажимаю Continue. Можете зберегти пароль, щоб ви декілька разів його не вводили. Та натискаємо Private User Account, тобто, ну, приватний аккаунт цього сервісу. Далі він просить у вас телефон. Ви вибираєте, що мобільний телефон, та пишете сюди свій номер телефону. Так, і далі він просить у вас адресу.
Беремо адресу, він вже нам показує, яке в нас місто, країна та точна вулиця. Єдине, що тут потрібно нам вибрати нашу область. Вона буде ось так написана, Миколаївська. Ми її вибираємо, погоджуємося з їхньою політикою, ставимо тут у прапорці галочки та натискаємо Create Account. Усе. Далі. Тепер в нас реєстрація закінчилася. Для того, щоб повністю активувати аккаунт, вам потрібно на пошту, яку ви вказали, зайти, та вам прийде лист там буде синє таке посилання, на яке ви натискаєте та підтверджуєте вашу електронну пошту. Тепер ми відкриваємо свою електронну пошту. Бачимо, що в нас є SMA ID System лист. Відкриваємо його та бачимо підтвердити реєстрацію. Ми її натискаємо. У нас завантажиться сторінка. І у нас написано Your account is now verified. Тобто ви пройшли верифікацію, ваш аккаунт створено. Далі вам потрібно вашу електронну пошту передати нам для того, щоб ми додали вас до моніторингу на даному сайті SMA. Так, далі ми, після того, як ми зареєстрували аккаунт, ми в нього входимо, тобто вводимо свою електронну пошту, яку ми використали. Та вводимо пароль, який ми написали для цього аккаунта. Натискаємо Remember Me, тобто запам'ятати мене, щоб вам не доводилось кожного разу вводити логін та пароль на даному пристрої. Та натискаємо Зайти. Зберегти. Все, тепер ми є на цьому порталі. Далі вам потрібно чекати, коли наш інженер додасть вас до моніторингу, та ви зможете бачити повноцінний моніторинг вашої станції. Друзі, дуже уважно просимо вас звертати увагу на те, як ви вводите свою електронну пошту. Якщо у вас або цифра, або буква буде неправильна, вам цей лист на пошту не прийде, та ви не зможете активувати аккаунт. Тому при реєстрації, будь ласка, декілька разів перевірте свою пошту. Друзі, при реєстрації VRM аккаунту ви побачите дуже багато полів для заповнення. Але не турбуйтеся, тут потрібно заповнити лише поля, в яких є синя зірочка. Ви їх заповнюєте і далі продовжуєте реєстрацію. Друзі, зараз ми потрапили на сторінку VRM-порталу Victron Energy. На цій сторінці нам потрібно зареєструвати свій аккаунт. Для цього ми натискаємо Register for Free. Далі ми бачимо багато полів для заповнення, але нам потрібні лише ті, в яких є ось така синя зірочка. В цьому полі ми вводимо своє ім'я. Далі вона в нас просить email-адресу. Вводимо нашу email-адресу.
В наступному полі в нас він просить ввести свій номер телефону. Ми бачимо, що у нас Company, City, Country у нас без зірочки. Ми можемо їх пропустити. У полі City ми зараз вводимо місто, в якому наша станція знаходиться. У нашому випадку Миколаїв. У полі Country ми зараз вводимо країну, тобто Україну нашу. Далі нам потрібно заповнити останні два поля, це password та повторити password наш, тобто пароль придумати та ввести. Коли ми в цих двох полях ввели наш пароль і в нас ці крапочки загорілися синім кольором, це означає, що ми змогли задовольнити усі потреби, які від нас потребує цей портал для створення паролю. Це потрібно для того, щоб ваш пароль був максимально безпечним та ніхто не зміг зламати ваш аккаунт. Обов'язково при створенні паролю я прошу вас звернути увагу, що для цих обох порталів є деякі потреби з його створенням. А саме на порталі SMA повинно бути мінімально 10 символів вашому паролю, у Victron Energy 8 символів. Також обов'язково повинна бути велика буква регістру, ну, великі маленькі букви, повинні бути якісь цифри та, що немаловажно, якийсь особливий знак. Тобто там знак оклику, знак питання, якісь скобки чи щось подібне. Без виконання цих потреб ви не зможете зареєструвати надійний пароль. В нас все добре. Ми натискаємо регістр. Після цього він пише нам, що registration завершена. Будь ласка, подивіться ну, ваш email адрес для того, щоб пройти повну реєстрацію, підтвердити вашу пошту. Ми заходимо знову на нашу електронну пошту. Можете натиснути на, точніше, потрібно натиснути на синє повідомлення, посилання та знову ввести свій логін та пароль. І ви зайдете в свій аккаунт в VRM, після чого вам потрібно свою пошту, яку ви вводили при реєстрації, відправити нам, щоб ми так само додали вас до моніторингу Victron Energy. Друзі, тепер після того, як ми на електронній пошті підтвердили нашу реєстрацію, ми знову на цій сторінці вводимо свою електронну пошту, пароль, натискаємо, щоб нас запам'ятали, ми по декілька разів не вводили логін та пароль, та натискаємо логін. Усе, після цього нас натискаємо "Зберегти пароль", після цього ми вже є на порталі VRM.
Коли у вас є це зображення, це круто, означає, що ви вже зареєструвалися. Тепер вам потрібно передати електронну пошту нам та чекати, коли ми додамо вас до вашого моніторингу. Я сподіваюся, що ця інформація була дуже цікава та інформативна для вас, і ми змогли допомогти вам у реєстрації аккаунтів.